Ні, ну та ж, братва, я ж вас попросив, ну реально, 16 200 людей дивляться мої відео без підписки. 16 200, йо-моє, це навіть не тисячу, не дві, не 10, це 16к, більше 16к. Тому реально хоча б, ну блін, щоб, ну хоча б тисяча з вас, це ж небагато для такої суми, ну тисяча з цих людей, підпишіться, найдіться такі, що підпишуться, бо обідно, бляха, дуже обідно, що підписки стали. Після того, як в мене пройшов розіграш підписки, бачу, що реально стали, от тільки що дві людини соизволило від вчора підписатися. Ну, боже, люди, та ж підпишіться, я ж вас радую контентом, йо-моє, мені реально обідно, тупо, ну, реально обідно. Так що підписуйтеся, я погнав далі записувати відос. Так, ну що, давно не бачились з вчорашнього дня. Всім здорова, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. Ми сьогодні продовжуємо і завершуємо грати гру під назвою Рятувальник, гелікоптер Рятувальник. Чого завершуємо? Тому що сьогодні ми будемо прекращати в неї грати. Все це время я на одному гелікоптері грав, новий не купляв, тому що я переходжу сьогодні знову до місії, а ви усаджуйтесь поудобніше, йдіть на кухню, беріть якісь солодощі, не солодощі, коротше, беріть якісь вкусняшки, як з напоїв, так і з їди, з їдла, з їжі, і вмощуйтесь поудобніше і гарного перегляду. Ми починаємо. Ну що, моє нормальне таке завдання — це сісти на фуру. Вчора я теж на неї сідав, тому погнали. Easy, братва. Можна зробити так, як я вчора, що на тлеті на трасу і там просто сів, а можна так, як зараз роблю. Просто хочу так, щоб було мені кайф, то хочу просто боком сісти вниз. Ні, братва, так вже не вийде. Так вже, бляха, не вийде. А якщо так? Куди відриваєшся, зараза? Все, сідаємо. Є! Так, братва, я сів, фура стала. Понятно, я не знаю, на що це сідав я, може, щоб вистрілити. Але ладно, тут була парковка для гелікоптера, того сів. Все, реклама проходить, граємо далі. Так, що нам далі треба робити? А ну-ну-ну. Припаркуватися на точку, да. Да-да, припаркуватися, братва, на точечку. Ну окей. Зараз ми це все з вами зробимо через раз, два, три. Да, три. Да, три. Да, три. Да, три. Все. Сів, братва, і тепер те, що я робив на стрімі, але не робив це ні на жодному відео. Це потрібно доставити машину. Але на стрімі я угорав, у мене було багато часу, я просто-напросто, ну там, стрімів скільки хотів, на стрімі я з цією машиною дурачився, скидав її з скали, а зараз я цього робити не буду, на жаль, того, що в мене часу, братва, менше стало. Так, ладно, до речі, якщо що, насчет мого голоса не звертати увагу, прийшла, так сказати, зима, сезон хвороби почався, і я вже щось за цей сезон від кінця літа, щось четвертий чи третій раз таку болів. Не важливо, що я так аж сильно заболів, я не сильно заболів, но говорю носа, кашляю і, ну, ніс забитий, забитий реально. Так що все, братва. Ну що, не звертайте увагу, якщо що, кому не пофіг.
Кому не пофіг, не звертайте увагу. А я лечу, братва, до меточки. Так що то сьогодні я не буду нічого такого робити, ніяких. Ну, також зачепив та й все. Але от скидати його не буду, бо час йде, вже 3 хвилини відео пройшло, ви що? Ні, ну сьогодні то відео, в принципі, йдуть помедленніше, але ладно, так, зараз ми цю рухлядь скинемо. Давайте от, ладно, якщо так, щоб по приколу зробити, то ми її давайте так от зараз ще чуть-чуть присядемо, да. І раз, два, три, кидаємо цю машину. Да, братва, нам зарахувалося це як за те, що я її поставив. Все, це нам ця робота зарахувалася, тепер ми садимо сам гелікоптер. Ну і зараз піду до. Можна було зразу до металки тягнути цю рухлядь, але зараз піду щось ще буду знімати, все. І, братва, цю місію ми з вами виконали, так сказати, чуть-чуть і повеселились, і зробили толк. Так, ладно. Не встиг я озирнутися, як ще 18 секунд і буде 4 хвилини відео. Ладно, працюємо далі. <coughs> Ой, вибачаюся. Закашлявся. Окей, тепер погнали далі. А у мене ще пальне тут є. Показує пальне. Я, якщо чесно, ніколи на це пальне увагу не звертав. Ну, тупо, у мене за всю цей період ігри щось раз чи два тільки було те, що я, типа як, ну, закінчив топливо. Ну ладно, братва. Якщо що, це відео у нас буде на 10 хвилин, і хочу вам сказати таку фігню. Що? Бля, оце моя пам'ять, звісно, хороша, правда? Так, окей, коротше, хочу вам сказати, це відео буде на 10 хвилин, і сьогоднішня наша ціль, як на останнє відео, просто чим побільше, якомога більше зробити цих місій, братва, оцих от всяких меток і цього все. Я вже щось четверту чи п'яту роблю, але ладно, їх можна зробити за хвилину взагалі дві. Ну, це смотря яка місія, як ти до цього відносишся, ну, і як те, коротше, виходить. Це смотря від людини, яка грає, чи опитна, чи ні, і від місії. Якщо, звичайно, що щось там доставити кудись, то це за хвилину, а може і півтори зайняти. Ну, смотря яка ще даль. А якщо таке, от, що по метках, типу, або сісти, то, ну, це вважаю, що можна набагато швидше зробити. Тобто за пів хвилини чи за хвилину, я ж вам кажу. Так, братва, все, сіли, це у нас яка? П'ята завершилась десь. Да, п'ята місія завершилась, тепер погнали далі. Не тратимо ні хвилини за жодної. Так, братва, ну що, як тільки я почав вітрила піднімати, коротше, гелікоптер до воздуха, до неба, то в мене одразу ж почало топливо уходити. От дивіться, братва, це завдання я за 10-12 секунд зробив, секунд, не хвилин. Тобто навіть не пів хвилини і не хвилину, от таке. Ну, тобто реально, може, я ще не дочитав. Так, ладно, тут нам потрібно зібрати, летіти, забрати газові балони. Та без питань, це вже може зайняти 2 хвилини. Давайте засічемо. Вилетів я в 5 хвилин 30 секунд. Дивимось, це 5,5, братва. 5,5. Це, коротше, вже більше піввідео пройшло. Це 5,5 хвилин. Все. 5 і половина, це 30 секунд. Так, дивимось, братва. Це не рахується, що я сюди долечу. Мені їх треба звідси забрати взагалі. Так. Бля, розбився, це не рахується, братва, це не рахується. Все, заново зараз. Давайте стрем. Все, ну, коротше, рівно в 6 я. Давайте пауза. Рівно в 6, братва, я вилетів рівно в 6.
Все, провіряємо. <laughs> Ну, там на 2 секунди я взлетів пізніше, але мотор завівся рівно 6. Дивимось. Я ставлю ставку от без пауз, без цього всього, без цієї фігні. Я ставлю ставку, що до 7 ми маємо впоратись з цим завданням. До 7 хвилин. Тобто, так як я. Я не знаю, як хтось буде робити. Я по собі просто знаю. Я не знаю, як я взагалі розбився. Так, ладно, Так, сідаємо, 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 сідаємо. Оп, є, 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 є.
Ходи, Колюня, капуснячок їв, загрів, він гаряченький, така і наш сладкий.
Зараз прийду.
Ходки не стало.
Не стало, він сидить на цьому, на криші. Я йшов за дровами, бачив його.
Мгм.
І того мені понадобилось на це завдання рівно хвилину і 9 секунд, братва. Все, це завдання я зробив, так що погнали, давайте ще, напевно, зробимо останнє ще перед останнім. Та й будемо, братва, прощатися. Це завдання я сам не знаю, що тут робити потрібно. Ну, коротше, о, припаркуватися там. Я просто не знав, де ця метка. Не що робити, а де метка на припаркування. Так, ладно, братва, ну що, я ж кажу, хвилина і 9 секунд. Це при тому, що я там на 4 хвилини затупив і... Ну, я говорив там ще з татом. Так, ладно, раз, два, три. Припаркувалися. Є. Є, братва, припаркувалися тепер. Тепер зараз будемо переходити ще до другого завдання. Ну, а ви поки що в коментах напишіть, які ви ігри знаєте, які ви хочете бачити в мене на каналі. Братва, ми на фуру паркувалися, це потрібно на гелікоптер, на корабель, на яхту, типу. Ну окей, на easy. Easy, але такого ще не було. Це коли нові завдання, знаєте, появляються, то це кайфовіше. Але мені паркуватися, мені краще щось перетягувати, чим паркуватися, да? Ладно, це зробили, easy. Так, ну що ж, братва, ми з вами продовжуємо далі. Так, дивіться. Піднімаємо гелікоптер в небо і полетіли. Все, одразу припарковуємося. Припарковуємося, йо-моє, не потрібно далеко летіти. Оп, оп, лівіше, лівіше, лівіше. Все, сідаємо. Все, є, братва. Цю місію ми з вами також виконали. Давайте ще, може, дві місії встигнемо зробити. Так, очередна місія, це вже другий раз підряд, ну не підряд, але другий раз мені випадає за сьогодні і це завжди взагалі це сісти на корабель. Так, ну окей, цей корабель ми зараз бігом з вами доженемо. Так, наша задача, нам потрібно, коротше, сісти на нього. <coughs> Так, ой, блін, вже зачепив, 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 оба. Вперед, ще вперед. Все, сіли, братва. Цю місію ми з вами також виконали. Ну і останню, братва, зараз останню якусь місію втовчемо. Раз, два, три. Полетіли, братва. Все, яку нам там останню місію дадуть? Ага, долетіти до місця, да, якось. Ще якраз мені топливо має хватити на сьогодні. Так, і куди ж це мені цікаво треба летіти? А ну.
Ага, десь туди, де в мене на карті ця зірка. Це зірка. Ця зірка, да? Ага, во вже. Потрібне паливо. Ага, палива мені, братва, таки не вистачило, да? Ну ладно, коротше. <coughs> Вибачаюсь, братва, за кашель, щось мені на вечір гірше стає. Але ладно, давайте ще паркуємось. Ну і заодно я вам кажу, на цьому все по цій грі і на сьогодні всім пока-пока-пока. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, також предлагайте свої наступні ідеї, ну, для наступних відео. Все, дякую ще раз за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока!